Що відомо про другий сезон Венздей? В офіційних акаунтах стрімінгу Netflix та серіалу Венздей з'явився фрагмент із восьмою серією серіалу. У фінальній сцені Венздей дописує свою історію і ставить знак питання після слів «The End». Через кілька годин Netflix опублікував відеоанонс до другого сезону, де показав старі кадри і таким чином запросив до продовження історії. Проте шостого січня на Ютубі Netflix та в соцмережах з'явилося однохвилинне відео, де зібрані усі найкращі моменти з першого сезону. Там Венздей розповідає, що пережила полювання на себе і це було жахливо, але далі буде ще моторошніше. Фанати з нетерпінням чекають на другий сезон Венздей. До того ж, історія сімейки Адамс може мати продовження також у третьому та четвертому сезонах. На продовження варто чекати у дві тисячі двадцять третьому році. Продюсери проєкту вже почали шукати атмосферні локації для зйомок та радитися зі сценаристами щодо сюжету. І скоріш за все серіал вийде також на Netflix, хоча за другий сезон відповідає компанія Amazon, яка викупила компанію, що знімала перший сезон Венздей. В коментах пишіть свою думку про серіал, підписуйтесь та ставте вподобайки.